Добрий день, козаки.
Добрий день.
Що тут в кур- курча заховалося?
Ще раз?
Га?
Слухаємо вас.
Чого в курчах заховалося тут?
Що заховалися?
А що виявляєте, бачу?
Ще раз.
У вас погано зі слухом чи що?
Ні, в мене все нормально все.
А що тут виявляєте?
А ви звідки хто будете, прошу пана?
А то треба кимось бути, щоб до вас звернутися, чи що?
Ну так, запитав, що ви з якої цілі питаєтеся?
З тої цілі, що ви тут стоїте, що ми якісь платники податків, хочемо контролювати трошки свої гроші. Чи як ви це думаєте?
Ну, ви бачите, що ми якось зупиняли, ми ще раз.
Та, я бачу, що ви якщо автомобіль відпустили.
Автомобіль то був мій друг, який я <coughs> говорив.
Який ваш друг, з ким ви говорили?
Так, так.
А з друзями чого говорите? Поза службою говоріть з друзями.
А що, не можна говорити з друзями?
Посвідчення службове, покажіть своє, будь ласка.
Ще раз.
У вас проблеми зі слухом чи що?
Ні, в мене не проблеми зі слухом. Ви хто будете?
А з чим у вас проблеми?
Ну, представтесь, хто ви будете.
Руслан моє ім'я.
Руслан?
Та.
Да, Михайло, дуже приємно. Далі що є?
М, Але вас закон зобов'язує трошки більше, якби показати всього, розумієте?
Що показати?
Як вас закон зобов'язує представлятися?
Якщо я зупиняю <coughs> автомобіль до водія, я представляю згідно закону.
Ні, ви не зупиняєте.
Так.
вісімнадцята стаття, пункт третій, зобов'язує вас представитися. І форма там розписана чіт, чітка.
А я вас, добре, я вас зупиняв?
Представтесь, будь ласка. Та мене не потрібно зупиняти.
Ну.
Особа, звертаючись до поліцейського, бо поліцейський до особи, поліцейський зобов'язаний. І там є перелік, що він зобов'язаний. Чи, вас, чи вам лікбез провести зараз?
Коли, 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 зуп, коли зупинив автомобіль, уточнюючи.
Звертаючись, ви, у вас ж лінія такі дороги, ви, ви не звертаєтесь до інших людей, ви там наркоманів не, не, не ловите, бандитів не, не ловите, чи що?
Що ні, ні. Реагую на всі повідомлення.
Ну, то якщо до вас звернеться проста людина, ви зобов'язані представитися згідно закону.
Ну. Звернеться, якщо при якійсь допомозі, правильно?
Ні, звертаючись, о, о, послухайте мене, Михайло.
Як ні? То що має людина, проста, проста людина має просто, просто ходити і питати е, поліцейського, як ваше цей посвідчення, покажіть.
Та, проста людина може прийти до вас, уявіть собі, може прийти до вас і попросити вас посвідчення.
Так. З якої, з якої, добре, а з якою метою ви цікавитесь моїм посвідченням, я не розумію.
З тою метою, щоб я знав, хто тут стоїть, може скаргу.
Що? Може вам якась, може вам якась надати допомога вам?
Мені потрібно трошки порядок на городі зробити.
Так. Що саме? Та?
Зробите мені чи ні?
Ні, я не по тому, не по городах.
Ну то чого ви мене питаєте?
Ну.
Ви виконаєте свою...
Що ви...
Виконайте, виконайте закон.
Ні, ну а знаєте чому? У мене така просто думка, що ви просто стали, що просто накаляти ситуацію.
Ні, я до вас прийшов, кажу, добрий день, що тут в корчах ховаєтесь?
Так.
Ви хто будете?
Ми, ми в курчах сидимо, що? Ну, ви, ви їздите по курчах?
Ну, ну, дивіться, ну то от що таке, хлопці?
Добре, ви зараз їздите по курчах?
Ну ви стали в лісі, зупинили автомобіль, я їхав, ви його відпустили.
Так, ми, ми, ми писали постанову перед тим.
А ви кажете, з другом говорили.
Друг дописав постанову, а зі мною товариш привітався далі.
То не ваш друг, то ваш колега. Друг ваш поза службою.
Колега, до, колега ваш дописав постанову.
Добре, службове посвідчення своє, покажіть, будь ласка.
Будь ласка, не на камеру.
Це чим передбачено на камеру?
Читайте, будь ласка.
Карпа Михайло Романович, інспектор до двадцять п'ятого.
Так.
І ще треба представлятися вміти правильно.
Так, саме так.
Посада, звання, прізвище, ім'я.
Там все написано.
Ваше службове, можна сказати?
Прошу.
Що ви тут в лісі виявляєте?
Ми не в лісі.
А ви їдете лісом?
Нижче я не бачу. Ну можна нижче писати?
Ну, там, та прошу.
Пане, пане Руслан, а ви, а, а ви їдете лісом?
Грет Тарас Андрійович, інспектор до двадцять п'ятого. Ви хто, Жовківські? Ой, не Жовківські, чиї ви є?
Яворов.
Я в лісі, так.
Яворівські?
Так.
Та Яворів аж там далеко, фіг знаде. Що ви тут в лісі робите?
Які ми в лісі, Руслане, Руслане.
Територія обслуговування.
Подивіться.
Ходіть сюди, дивіться, подивіться.
Та є дорога міжнародного значення, Руслане.
Територія обслуговування.
Тут дорога міжнародного значення яка?
Так. Е, Рава Руська, Яворів.
Городок.
Це дорога міжнародного значення?
Город. Так, а яка тут дорога? Тут до автомобілі їздити, які кущі, про що ви говорите?
Ви знаєте, що таке дорога, визначення дороги міжнародного значення?
Добре, ви про що хочете поговорити?
Нічого, я кажу, не...
Ви про що хочете поговорити, скажіть, будь ласка.
Добре, що тут можна...
Ви хочете провокувати на якісь конфлікти?
Що? Ну я ж... Можна я скажу? Ви мені задали мені запитання, про що ви хочете поговорити?
Добре. Так.
Що тут можна на тій ділянці...
Вибачте, вибачте, до мене дзвонять.
Ви можете мене почути?
Так. Добре, зараз я.
Добре, звертайтесь до мене, я вам поясню.
Що на тій ділянці дороги можна порушити? Поясніть мені, будь ласка.
Що можна порушити?
Так.
Водій автомобілі порушив.
Ну, от, що тут можна порушити? Ну, мені от дивно.
Тут?
Так.
А ви бачили, скільки тут є, скільки тут є цей
Чого?
е, суцільної лінії розмітки?
Ні, дивіться. Дивіться, Михайло, яка тут суцільна лінія розмітки, тут яма на ямі.
Далі ви їхали, бачили? Перед тим Івана Франко.
Ну.
Що водій?
А ви звідси бачите, що там Івано-Франковому...
Я вам кажу, наприклад, ви кажете, що тут можна порушувати.
Я запитався вам, конкретне запитання задав, що на цій ділянці дороги можна порушити, що ви писали постанову.
На будь...
От за що ви тут могли написати постанову? Ну, наприклад,
Ремінь, ремінь безпеки.
No, God! No, God, please, no! No!
тут ремінь безпеки?
Так.
А як, яким чином ви це виявляєте?
Яким, як чином уявляю?
Ви це побачите якось?
Ну, звичайно, як що сліпі працюють.
Ну, от я їхав не пристебнутий. Ну, притягнете мене чи ні?
Що? Ви були на представні?
Та, я був не пристебнутий, притягнете мене чи ні?
А ви так дуже хочете, написали постанову?
Ні, я просто питаю, як ви це доведете?
Як доведемо?
Так, яким чином?
Як?
Якщо автомобіль їде звідси, наприклад, яким чином ви доведете?
Ну, це вже друге питання ми доведемо. Ну, яка вам різниця розуміє?
Добре, не ремінь безпеки. За що ви писали постанову на тій ділянці дороги?
Ще раз?
У вас проблеми зі слухом, Михайло?
Ні, в мене все нормально.
За що ви писали тут постанову?
Добре, ви хто будете?
Ми, ми ознайомили водія, все, він поїхав. Які вам, яка вам різниця, що написали?
А ви постанову писали, як ознайомили?
Ну, а ви хто будете тому водія, що я маю вам пояснити?
Та я вам задав запитання. Я платник податків і хочу знати, за що, куди йдуть мої гроші.
Добре, я так само платник податків, що ви, що ви переживаєте?
Ви щось питалися мене?
Та нічого я вже не питав,
А питалися, хто я буду, тільки що, секунду тому.
хто ви будете.
Ну ви мене що запитали, хто ви будете?
Як то ви будете? Ну.
А ви що, їздите просто виявляєте до поліцейських?
Ви в адекватному стані, інспектор, поліцейський?
Ну, адекватному це, та? Адекватному. Ви адекватному.
Ви тільки що тридцять секунд тому запиталися мене, хто ви будете?
Ну,
На що того, що ви запитуєте постанову, що я складав?
Ну, а що я не маю права запитатися? Я запитався, що тут можна порушити?
Добре, ми вам і...
ні, я прошу пана Руслана.
Ну, он корова, знак, бачите, корови йдуть.
Пане Руслан, я, я думаю, що ви, ну, не в тих повноваженнях, щоб під'їжджати до поліцейських і питати, що ви сьогодні склали і до кого написали, правильно?
Ну, я ж не питаю, що ви сьогодні склали.
Ви якийсь, ну, ви якийсь контролюючий орган, чи хто ви є?
Михайло, давайте що, будемо Конституцію розбирати зараз, чи що?
Ну. Та при чому Конституція? Ну, то так само, наприклад, якщо я би свій вільний від роботи час, та, прийшов, наприклад, там в будь-яку сферу, в банк чи куди, і сказав, державну, та, в державну, нехай буде в державну, там, ну, міську раду чи кудись, і сказав, дівчата, покажіть мені, що ви сьогодні наробили за ці дні роботи.
Так. В державну. Ні, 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 стоп. Банк — це не державна сфера. Так. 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 І що?
Ну, і що вони мені зобов'язані показувати?
Ну, це державні чиновники. Ви розумієте такі?
Маю, якщо я хочу, якщо, якщо я хо-, якщо ви, якщо ви хочете про то дізнатися, що, на що ми написали, за якою статтею, зверніться, будь ласка, офіційним запитом в Яворівський районний відділ поліції, і вам все нададуть, розумієте?
Ви маєте поняття, хто такий державний чиновник? Та мені не потрібно. Я прийшов до вас і запитався, що на цій ділянці дороги можна порушити, що тут можна виявляти.
Я вважаю, що на любій ділянці дороги можна щось виявляти, розумієте, що водій порушує на своїй території, на своїй території обслуговування, ще раз пояснюю, це є територія обслуговування Яворівського району.
Ну то ви, ви всюди стоїте, що я не розумію? Зараз ви стоїте тут. Тут, де Яворів, де ви?
Так, це є Яворівський район, що ви знали.
Добре, що тут можна порушити? Крім паска безпеки. Ну от поясніть мені.
Я вам, я вам назвав один приклад.
Ну, Михайло, ну, ну що...
Я вам, я вам назвав один приклад, ну що вам ще більше називати?
Ну, ну назвіть ще один, крім паска безпеки.
Ще раз.
Ну що на тій ділянці дороги можна порушити, крім паска, паска безпеки? Скажете мені чи ні?
Може автомобіль їхати, не виїхати, включити лівий чи правий показчик повороту.
Ні, ні, не може. А що тут можна порушити?
А ви ж, ви ж кажете, що порушує. Я вам кажу, може їхати автомобіль, не включити лівий чи правий показчик повороту, правильно?
Звідки?
А от хоч з цієї дороги, наприклад.
А це, ну, треба включати показчик повороту?
Що це? А при кожній зміні напрямку руху, мені здається, ні?
А ще є варіанти. Обов'язково включати чи ні?
Ну, можна рукою показати, я вам кажу, ну.
Ну, а якщо він рукою покаже? Ну він от буде, він буде звідси виїжджати, як ви поба... як ви доведете йому його вину?
Добре, про що ми говоримо?
Це вже друге питання, що раз поясню.
Ну я задав запитання, що тут можна порушити?
Ще раз відповіли, один раз відповіли вам.
Ну, бо я вам вже, я, я, я вам вже, на, добре, прошу, я вам вже даю два приклади, вам ще що наводити?
Ну що ж, ну другий раз відповіжте.
Цілий перелік правил дорожнього руху чи як?
Ви якісь дивні хлопці, не розумію.
Ні, та я не дивний, я відповідаю на ваше питання.
Стали в лісі собі, зупиняєте машини, щось, щось виявляєте.
Ви, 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 ви просто, ви задаєте дивні запитання.
Які дивні? Я...
Що, що тут можуть водії порушити?
От власне, ну вас, у вас немає аварійних ділянок дороги туди на Яворів, немає там?
Що тут може порушити водії? Там інші екіпаж, які обслуговують.
Так ви кажете, що ваша, ваша територія обслуговування.
А ви ж, ви ж, ви ж, е, а тут не є аварійна ділянка дороги?
Яким чином вона аварійна? В чому вона виявляється?
Ви ж, ви ж сказали, що там яма на ямі, що тут можна робити, перед тим ви говорили.
Ну ви аварійність піднімали статистику, де в Яворіві Д Т П найчастіше стаються, де стаються взагалі Д Т П? Ви навіть не в курсі про то.
Звичайно, в курсі.
Де найбільше стаються Д Т П?
Автодорога Львів-Краковець.
Тут ви що робите?
Автодорога Львів-Краковець У П П міста Львова. Які питання? Кожен має свій відрізок ділянки дороги, який обслуговує.
Та як яворівські зупиняють на трасі нормально машини?
Де?
Та от по, по трасі, до, до, як їхати до Яворова. Між, між Новояворівським і Яворовом.
Не знаю. Ну, прошу пана, не знаю, хто вас зупиняв, але дорогу Львів, автодорогу, я вам пояснюю, що автодорогу Львів-Краківець обслуговує У П П міста Львова.
Та не мене, я говорю, по, по яворівські поліцейські нормально собі зупиняють автомобілі. А ви що обслуговуєте? Кого ви обслуговуєте? Городоцькі обслуговують, городок, ями не може дати ради з ямами, Яворів обслуговує, фіг зна що, не може дати дороги.
Правильно? Добре, а ви, ми що, П П Рома, що обслуговуємо дороги, маємо їх латати чи?
Ні, ви маєте притягнути до відповідальності.
Кого? П П Рома?
Балансоутримувача.
Правильно, притягуємо. Ви зайдіть, ви зайдіть, дайте офіційний запис, скільки в Яворівському районному відділі є постанов складається за статтею сто тридцять, сто сорок.
Та я, я вам дав зараз, просто питаюся, де найбільша аварійність, ви мені говорите там, а стоїте в лісі, де взагалі нічого немає, розумієте?
Тому що я ще раз поясню, автодорога Львів Краковець У П П міста Львова. Ми не можемо там обслуговувати її, ще раз поясню.
Чому не можете? Ну це ваша територія, ви так що сказали.
Ну, територія, але обслуговує У П П міста Львова.
Добре, хто, хлопці, їдьте звідси, їдьте з лісу, не, з- по, по лісах не їздіть.
Автодорогу Львів Краковець. Добре, та ви, та ви собі їдьте, прошу пана, ми, ми не в лісі стоїмо. Ну ви їдете зараз лісом чи ви їдете дорогою?
Я їду дорогою, де ліс кругом.
Ну то правильно, а- ну то правильно, <laughs> ну то що ж ліс кругом? А на автодорозі Львів Краковець нема лісу кругом чи?
Ви розумієте, що таке? Десь може когось виявити, патрулювати, десь якісь маячки включити, розумієте? Ви стоїте, ви навіть маяків не включили.
Прошу пана, тут, тут можна виїти ще більше, ніж на дорозі Львів Краковець, що знали.
Ну та я знаю, сто тридцяту порішати тут можна, все, що можна виявити, розумієте? А що, я не правий, може, чи ні?
Ні, не правий.
В чому моя неправість?
Що порішати?
А що зробити? А що ви не рішаєте сто тридцять?
Ні, не рішаю, не рішаю.
Що? Та що ви мені розказуєте, слухайте?
Ну ви коли бачили, що хтось рішав? Ви на гарячому затримували? Бачили?
Вам того треба.
Ну, говорити можна багато, що правильно.
Ну, вам того треба.
Ну так ви сказали, то вже говоріть.
Бачив, я багато чого бачив в своєму житті, але ну, ну це бардак називається, розумієте?
Ну та я так само побачив, що ні, це не бардак.
Ну, а що це називається? Стали в лісі, вон якась чекушка валяється, якийсь знак лежить, розумієте? Як, ну, як, вибачте слово, як бомжі якісь, розумієте?
Хто бомжі?
Ну, та от хтось як бомжі, розумієте? Ну що ви, ви навіть не можете стати по-людськи, розумієте?
А як ми стоїмо на
Ну ви стали за поворотом, ось там поворот, і тут поворот, ніхто не має куди діватися вже, розумієте? І вам ви собі зупиняєте кого хочете, і все.
Що, ну що дівати? Ну ви їхали з тої сторони, ми вам ну, створили якісь аварійні ситуації. Повороту десь за сто п'ятдесят метрів.
Та до чого тут аварійна ситуація? Ну вам, вам платять немаленьку заробітну плату, досить файне фінансове забезпечення.
Ну, ну. Так, платять добре, так.
Ви собі стали тут і собі стоїте.
Я вам ще раз поясню, що ми постанову складали, ви можете то зрозуміти?
Ну склали постанову?
Склали.
Все, їдьте. В чому проблема?
Так ви теж їдете, бачите, ви теж стали.
Та я собі хочу, коли хочу, поїду. Це мої питання.
Ну. Так ми теж ми так само поїдемо, коли хочеш, що ви таке?
Я не на службі. Ні, як то так ви коли хочете поїдете?
Як? А що ви нас будете виганяти чи?
Ну а як ви собі то думали? А хто що я буду з вами робити?
Яким, яким, яким способом?
Буду вас просити, їдьте патрулюйте, розкривайте злочинність.
А ми будемо, ми будемо просити їдьте по своїх справах.
Я не на державному забезпеченні.
Добре, ну а ви хто такі, що ви мені можете вказати, що де я маю їхати?
Я проста людина, мешканець цієї країни.
Так. Ну.
І хочу порядку трошки в тій країні.
Добре. Один мешканець скаже, їдьте ви туди, такий самий мешканець приїде в Івано-Франківськ, скаже, їдьте туди, так давайте будемо кожного мешканця слухати, що?
Я щось не розумію. Ви... Ми на різних з вами планетах чи що?
Ні, ми не на різних планетах, бо так не буде, що ви під'їхали, включили камеру, і хтось має від вас втікати, розумієте?
Я не кажу втікати, я говорю, їдьте, робіть свою службу.
Ну. Так ми будемо робити, які у вас питання.
У мене до вас дуже багато питань. Тому що ви стали, ще раз говорю, в лісі, між двома поворотами і стоїте, щось виявляєте в лісі.
Будь ласка. А не можна в лісі стояти зараз, що темна пора доби чи як?
Та що, в темну пору не може теж стояти вам, чи що? Тільки вдень в лісі стоїте, а вночі боїтеся лісу, чи що?
Ні, не розумію. <laughs> При чому піти з лісу?
Їдьте патрулюйте, ну щось виявите, щось попередите, може якийсь злочин попередите, десь будете вон Івано-Франко їхати, якийсь грабіжник хоче сумку вирвати.
Добре, поїдемо. Ми вас...
Побачить вас, втікне, розумієте?
Добре, що ви таке цей.
Що це? Ну що це? У вас, у вас такі лінія дороги, правда?
Що...
От лінія дороги, нюхати.
Ні.
Ну, я, мені важко з вами говорити, розумієте?
То вас хтось просить з нами говорити чи як?
Там... Ще би ви мене просили, розумієте?
Вам, вам важко з нами говорити, але самі ходите і...
Та, я сам ходжу і вам просто говорю, що ви маєте робити. Тому що ви закону не знаєте, розумієте? Я вам трошки його поправляю. Що ви смієтеся, хлопці? Тут немає нічого смішного.
Щоб поправити закон про пана, треба, значить, кудись йти вище і вносити зміни в закон України про поліцію, а не просто ходити до поліцейських і сказати,
Ну, я на своєму рівні роблю те, що я можу. Чому? В чому проблема, я не розумію.
а до чого воно приведе?
До того, що поліцейський буде дотримуватися закону. Банально, що ви зможете хоча б правильно представитися. Ви навіть того не змогли сьогодні зробити, розумієте?
А як я вам, чому я взагалі мав до вас представлятися?
Тому що я вам процитував статтю закону, яка вас зобов'язує це робити, розумієте? Я вам процитував ту статтю закону, а ви навіть її не знаєте. І будете мені розказувати, що я маю робити, розумієте?
Та ми не що робити? Ви розказуєте, що ми робимо.
Та я можу, ви на державному забезпеченні. Вас утримує держава.
Так.
Державу забезпечує бюджет, на, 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 насипає бюджет, платники податків. Розумієте? І ви отримуєте за наші кошти. І ми, і ми вправі вам говорити.
А ще не, а ще не факт, що ви ще не факт, що ви десь працюєте, що ви сплачуєте податок, прошу пана.
А що треба десь працювати, щоб податок платити, не розумію? Що не можна ФОПом бути, не можна маш, маш, машини розмитнювати, не можна сигарети банально купувати.
Ні, ну от, ні, звичайно можна, можна. Ну, так я не знаю, чи ви там, чи ви ФОП, чи ви на державній роботі, чи ви розмитнюєте машину, правильно?
А вам для чого це знати?
Ну, так ви кажете, що сплачуєте податки.
Я платники податків, я вам ще раз говорю.
Тільки, а, це тільки з ваших слів, так?
З яких моїх слів?
Що ви платник податків.
Та ви купляєте пачку сигарет, ви вже акциз заплатили за них, розумієте?
Що? Правильно, я ну, сто процентів згідний.
Державу. Ну, я машину пригнав, розмитнив, я заплатив мито, заплатив акциз, так само заплатив податки і все.
Тобто ви розмитнені машини, так? Ви розмитнені машини, так?
Вам розмитнити машину чи що?
Ні, дякую. Мені.
Вам нема більше про що поговорити?
Ні, ну ви кажете, ви розмитнюєте машину, правильно?
Я, я наповнюю, так, ну, я один наповнюю бюджет, так само, як і решта всі мільйони людей, так само наповнюю бюджет в цій країні, ви розумієте?
Так, розумію.
І ці гроші йдуть на такі самі, як ви, на, на прикордонників, на митників, на всіх до державних чиновників.
То так само з перелічених держслужбовців так само знімають податок.
Так.
Ну.
Але мене за ті податки ніхто не утримує, правда? Я йду в магазин, купляю, заправляю, заряджаю машину, роблю все сам за свої гроші. А вам все дала держава форму, автомат, патрульку, паливні карточки.
А хто? А хто вам забороняє йти на державну роботу, скажіть?
Я, ну, для чого, для чого та демагогія?
Ну.
Сіли, поїхали і вся проблема знята.
Ні, ну то при чому та демагогія та, що ви щось якісь починаєте за платників податків розказувати?
Я, ви говорите, чому, чому я вам щось вказую? Ви мені говорите, чому я вам щось вказую? Бачите, вон удвоє обернули за трактором. Трактор поїхав. Бляха, сто гривень поїхало, розумієте?
Що що вернули? сто гривень? Та ви що?
Ну, може, двісті трактористи зараз вам дають, не знаю, скільки дають.
У вас є якісь питання?
Я вам пропозицію запропонував хорошу.
Які пропозиції?
Сісти, поїхати. Нести службу.
Чому? Ми несемо службу.
В лісі? Кого ви білок тут ловите?
Як, в якому лісі?
Кого ви ловите тут?
Знімайте, що там, бачите, підприємство, є дорога, люди живуть, в якому лісі?
Та, а тут ви, тут ви де стоїте?
Тільки за автомобілі.
Не в лісі чи що?
Я вам ще раз пояснюю. Виписували постанову.
Виписали постанову?
Так.
Сіли, поїхали. Це буде саме правильне ваше рішення, повірте мені.
Саме правильне рішення?
Так, саме правильне ваше, ваше буде рішення.
Та ви що?
Сісти і поїхати, і патрулювати. І для людей робити якесь добро, а не брити постійно людей і нагинати на щось.
Може би ви якесь добро зробили для людей?
Будемо мірятися?
Ще раз.
Будемо мірятися?
Там для чого міряти?
Ну, у вас проблеми зі слухом, йдіть до лора сходіть. Хай вам перевірять вуха. Бо щось постійно не дочуваєте добре.
Я вас добре чую.
Ну, а чого перепитуєтесь постійно? А там далі яка дорога туди? Куди вона веде, ця дорога?
Не знаю.
Так це ваша територія, як не знаєте?
Ну, це ж другорядна дорога, яка веде в ліс.
А, в ліс, так?
Ну, бачите, там є підприємство по виробленню паркету.
Угу. Добре. Вам паркет треба чи що?
Та ви питаєте, куди дорога веде, я вам кажу, там є дорога.
Ви кажете, не знаю.
Як там є дорога, яка веде в ліс, і там є підприємство по виробленню паркету. Що вам ще потрібно знати?
Більше нічого мені не потрібно знати.
Ну, такі питання ще.
Нема ніяких. Пропозиція хороша є.
Яка?
Сісти і поїхати патрулювати, нести службу.
І ви так само сісти і поїхати по своїх справах.
Ну, я собі прийму рішення, коли мені це робити, розумієте?
Ви так само приймете рішення, що ви переживаєте?
Ну, правильно, солдат спить, служба йде, правда? Зарплата капає.
Солдат спить. Ви бачите, що ми спимо?
Ну, а що ви робите? Ми двадцять хвилин з вами говоримо, ні про що.
Так.
Ні користі від вас, користі від вас двох зараз тут. Ноль.
Ні, ні, просто розумієте, ви не будете просто їздити, знімати поліцейських, ображати, принижувати і просто сказати, давайте сіли і поїхали, розумієте?
Я вас, вибачте слово, я вас нахуй послав чи що?
Ні, то ви не послали.
А чим я вас принижую?
Ну, я багато бачив ваших відео, розумієте?
А, ви все ж таки бачили мої відео.
Так, бачив.
Ну, я щось погане роблю?
Ну, звичайно.
Що саме погане роблю?
Некоректно ви спілкуєтеся перше.
В нашій ситуації зараз з вами некоректно спілкуюся?
Ні, не в, на, не в нашій ситуації, в загальному.
Ну, я задав запитання.
Ні, в нашій, в нашій, в нашій ні.
Зараз в цій ситуації нормально ми спілкуємося?
Я вам поясню.
Ми на ви, толерантно, культурно. Я прийшов до вас, звернувся, все. В чому проблема? Зробив вам зауваження, я вправі це робити зауваження вам.
На рахунок чого, що ми стоїмо в лісі ж?
Та на рахунок того, що ви стоїте в лісі.
Я вам ще раз поясню, ми виписали постанову, прошу пана.
Ну, я ж вам пояснив, ви виписали? Все, їдьте патрулюйте, в чому проблема?
Виписали. Ну а що, ну, а що ви так маєте вказувати нам, що ми маємо робити?
Ну, якщо ви самі не розумієте, що ви маєте робити, то я вам підкажу, що ви маєте робити. Розумієте?
А, ви підкажете, так?
Так.
Так. Може, у нас є інформація, що зараз з даного лісу має виїхати, має, має виїхати автомобіль з дровами.
І що ви будете робити?
І що робити? Затримувати? А ви нам тому перешкоджаєте, ви ганяєте.
Я, я вас виганяю.
Ну ви ж кажете, їдьте.
Ну, я кажу, їдьте патрулюйте.
Я вам ще раз поясню, у нас є інформація, що з даної дороги може в'їжджати автомобіль, який незаконно перевозить деревину.
А від кого у вас та інформація?
Ну, ми зараз перевіримо, наскільки ви чесний. Я думаю, що ви мене обманюєте.
Та інформація може бути від будь-кого.
Який то населений пункт тут є?
Інформація може бути від колеги, може...
Лизано.
Івано-Франково?
Так.
Інформація може бути від колег, від будь-від люд- любих людей, які їдять, і можуть щось сказати.
У вас є така інформація наявна, що зараз хтось буде їхати з лісом звідси?
Ще раз.
Є у вас така інформація чи немає?
Я вам не можу її роз... я вам просто назвав приклад, чому ми тут стоїмо.
Ви А, ви просто приклад, значить її немає.
Так.
Ну тому сідайте, їдьте і буде чистий спокій. Я зараз підніму кіпіш, і ви все рівно поїдете, але поїдете з доганами, розумієте?
З доганою?
Так. Ну, не приїдете, а потім догану отримаєте, розумієте?
Якими? Так, від кого?
Від керівництва свого, від кого? Від мене що? Я не вправі вам догану давати.
Але вправі щось розказувати.
Я вправі вам допомагати і підказувати, ви розумієте? Я вам не розказую, я вам допомагаю.
Е, то, с- сказати вам чесно, е, дивлячись на ваші відео, допомоги там ні одної не було.
Ну, бо ви <laughs> заінтересована особа, тому ви не бачите допомоги.
Хто там допомогу бачить, я не можу сказати.
Люди, прості люди, яких ви нагинаєте, так.
Ні, ну ви, ні, ну ви казали, що ви нам допомагаєте. Я, от, і, і в тому, в тому смислі, що я кажу, що ви на- я не бачу, яку ви нам допомогу даєте.
Ну і вам в тому числі, вивчати, вивчати ен пе а. Ну дивіться, ви не знали навіть, як вам правильно представлятися.
Все я прекрасно знав, що
Ну а чого ви не представилися? Що порушили закон? Ну вже ж порушили закон.
звідки я знаю, підійшов якийсь невідомий чоловік, почав.
А треба бути відомим, що, що вам до вас представлятися?
Е...
Ви ж мої відео дивитеся, як невідомий? Ви самі що сказали.
Ну, це, але ваші дані я не знаю, хто ви є, правильно?
А вам треба мати дані, щоб представитися, що?
Ну, людина якась приходить, щось представляється.
Особа. В законі написано особа.
Особа, особа спочатку зводить, як мене звати, що до чого.
Так.
І мені треба під, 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 підкажіть, підкажіть, будь ласка, як так, як так, як краще так, чи, чи можу чимось допомогти.
І що? А ви хто? Цар, король, я не розумію, хто ви є. Я вам сказав, що ви тут робите?
Ви прийшли тут перше питання, що ви тут робите, що стоїте?
В лісі, правильно? Бо мені мене логічне запитання. Ну, якось неправильно воно?
Що пана, ліс, ліс, ліс то отам є, бачите, отам ліс. А тут, а тут є дорога, яка.
Ну, ви стоїте між двома лісами.
А то є, а це є дорога, яка проходить через ліс, правильно?
А ви стоїте між двома лісами, розумієте? А не між одним.
Ну та автодорога Львів Краків теж через ліс проходить, я вам ще раз поясню.
Ну, а що можна... Я, я ж вас запитався, що тут можна виявляти?
То що та, там теж в лісі люди сидять.
Ви мені що сказали?
Багато чого я ще раз поясню.
Ні, то що багато чого я знаю, але...
Всі, всі злочини вчиняються не тільки на автодорозі Львів Краків, ще де люди ходять, розумієте?
А вам треба виявляти, так?
Нам?
Так. Попередити, для вас це дуже важка норма, правда? Що попередити злочин, а не виявити вже його по факту.
Ну, це вже як, як виходить, розумієте.
Ну, я вам допомагаю, щоб... Я вам, я вам підказую, щоб вам виходило краще, розумієте?
Деколи можливо, деколи можливо і не
От поїдете патрулювати, буде все добре.
деколи мож, деколи мож, деколи можливо і не можна і не встигнути попередити, тоді прийдеться і виявляти, розумієте?
Ну, але коли є можливість, коли ви вже все завершили, всі матеріали написали, маєте їхати, чому маю з вами тут зараз стояти?
<laughs> Ну, я вас затримую чи як?
Ну, ні.
Ну, то які питання?
Ну так ви ж тут нічого не робите.
Ну, ви хочете з нами поїздити, подивитися, як ми працюємо?
Що мені з вами їздити? Ви мені дасте грошей чи що?
Ну, то... Ні, та не звичайно, що не дам.
Ну, чого мені з вами їхати?
Ну, то давайте будете за нами їздити і подивитися.
Давайте ви зі мною поїдете сьогодні. Їдемо на огляд машинку, подивимося одну. Їдете зі мною?
На огляд машини?
Так.
У мене немає грошей, щоб машину дивитися.
Ні, та будете біля мене ходити, подивитися, як я машини оглядаю, як я перевіряю, комп'ютерну діагностику підключаю.
Мені то, ну, мені то не інтерес.
Ну, так само мені з вами не інтересно.
Але я бачу на даний час вам інтересно, що ви тут стоїте.
Ну, тому що ви, ну, ви нічого не робите, розумієте? Просто гроші в трубу. От, чесне слово, в трубу, розумієте?
Так.
От дві людини в формі стоять, скільки ви там, по тридцять маєте зарплати чи не маєте?
То
Може, і більше маєте, ніж тридцять.
що маємо, то, що маємо, то наше пішло.
Ну, ну от на двох сімдесят тисяч гривень.
Ну так і працюйте, хто вам не дає.
Я свою роботу виконую якісно, повірте мені. А ви на службі, ви дали присягу служити народу України.
Так, ми так само виконуємо. Так, давали присягу, звичайно.
Ну, але от я в лиці народу до вас прийшов, прошу, їдьте, патрулюйте, може щось попередити, якийсь злочин. А ви, а, ми стоїмо собі, а що ми, їдьте ви, типу, знаєте. Ну це ж неправильно так.
То я пояснюю, ми писали постанову. Ви якби при...
Та ви вже мені п'ятий раз це говорите.
Ну, правильно.
Я говорю, написали, сіли, поїхали. В чому, в чому проблема? Ви поїхали, я поїхав, всі роз'їхали, всі щасливі, довольні.
Ну, добре, сідайте, ми їдемо так же.
Давайте, поїдь.
Давай.
Я курю, я, бачите, ну, не, ну, не, не красиво в Теслі курити. Вона свариться.
Ну, то давайте докуримо і поїдете. Ви туди, ми сюди десь.
У вас нема автомата?
Ні.
Не дала вам?
Не дав.
Тільки один видає, що знаю.
Один на двох?
Один на одного.
А, я думав, один на двох.
Конфліктна ви людина, пане Руслан.
Та я вам кажу, один суцільний конфлікт, правда?
Добре, докурюйте і щасливої дороги.
Щасливо.
До побачення. Колеги, ну, скажіть мені, це нормально чи ні? Ну, два болвана в формі стоять в лісі, просто от кругом ліс, там якась там компанія по виробництву якогось паркету. Двоє стоять собі і гасять направо-наліво, розумієте? Я їхав, машину якраз відпустили були. Постанови вони пишуть. Писарі вони срані. Не бійтеся їх. Звертайте їм увагу, щоб вони патрулювали, попереджали якісь злочини, а не так вони царі боги, розумієте? Люблю вас, погнав далі.